Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Відкрита допінг-проба Б Хайме Мунгії, реакція бійця, Джонні Нельсон про майбутнє Ентоні Джошуа. Подивіться на цю машину. Деніель Дюбуа трощить грушу перед реваншем з Усиком. Друзі, прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Колишній чемпіон світу Хайме Мунгія не зміг виправдатися. Повторне відкриття допінг-проби Б підтвердило наявність тих же заборонених речовин, включаючи екзогенний тестостерон. Про це повідомив авторитетний інсайдер Майк Копінджер. У травні Мунгія виграв за очками у француза Бруно Сураса у бою реванші, але тепер цей результат, швидше за все, буде анульований. За попередньою інформацією, поєдинок можуть визнати таким, що не відбувся, а на Мунгію чекає можлива дискваліфікація на 12 місяців. Остаточне рішення ухвалить Британська боксерська рада. Команда мексиканця вже виступила з офіційною заявою. Вони визнали факт наявності забороненої речовини та заявили про готовність співпрацювати з антидопінговими органами. Зокрема, вони планують направити до акредитованої лабораторії ВАДА перелік усіх добавок та продуктів, які використовувалися під час підготовки до бою, щоб з'ясувати джерело забруднення. Сам Хайме Мунгія наполягає на своїй невинності і наголошує, що раніше ніколи не мав проблеми з допінгом. Ніхто не хоче прояснити цю ситуацію більше, ніж я сам. Бокс – це моє життя. Чекаю, не дочекаюся повернення в ринг. Ми доведемо, що ніколи не виявляли неповагу до боксу уболівальників та опонентів. Екс-чемпіон світу у Великій Британії Джонні Нельсон висловився про майбутнє Ентоні Джошуа, зазначивши, що, незважаючи на поразки, колишній володар трьох чемпіонських поясів залишається небезпечним та конкурентноспроможним в еліті суперважкої ваги. Зараз справа не в грошах. Він має більше грошей, ніж витратить він і всі його нащадки. Це вже питання гордості. Йому було дуже боляче всередині після поразки від Дюбуа. Його серце було розбите, і тепер він має це якось пережити. А шанси, що таке повториться, досить високі. І саме тому йому потрібна віра, потрібний внутрішній вогонь, щоб знову захотіти стати чемпіоном, сказав Нельсон. У 2016 році Келл Брук, на той момент чемпіон у напівсередній вазі, ризикнув і вийшов у ринг проти небезпечного Геннадія Головкіна, піднявшись відразу на два дивізіони вище. Цей крок дуже дорого йому обійшовся. Перша поразка в кар'єрі, важкий нокаут та перелом очної ямки. Через роки аналогічний виклик приймає Теренс Кроуфорд.
Восени він підніметься з першої середньої ваги відразу в суперсередню, щоб спробувати повалити одну з головних зірок світового боксу Сауля Канело Альвареса, володаря всіх чотирьох титулів у дивізіоні. Брук, згадуючи свій досвід, поділився думкою про майбутній супербій в інтерв'ю Pro Boxing Fans. Він підкреслив, наскільки ризиковано підніматися одразу на дві ваги, різниця у фізиці, ударній потужності та уроні, який доведеться приймати. Це відчувається з перших секунд. Знаю, що боксувати двома категоріями вище – це величезна різниця, особливо проти реально гарного опонента. Одна справа, якби Теренс бився у середній вазі проти найсильнішого чемпіона, але в суперсередньому проти Канело це абсолютно інша річ. Отже, я ставлю на Канело, хоч Кроуфорд реально дуже класний боксер. Брук нагадав дуже важливий момент, про який постійно забувають фани та експерти. Невиразний перформанс Канело проти Вільяма Скула, його поразка Флойду Мейвезеру не означають, що у нього виникнуть проблеми з Теренсом Кроуфордом. Теренс не схожий на Мейвезера, він не б'є у русі, він вкладається в удари. Ну і на завершення, чемпіон світу за версією IBF у надважкій вазі британець Деніель Дюбуа готується до реваншу проти українця Олександра Усика, якому належать інші престижні титули дивізіону. Треба нагадати, що повторна зустріч боксерів у рингу запланована на 19 липня і відбудеться на арені Вемблі в Лондоні, Англія. Вчора промоутерська компанія Queensberry Promotions Френка Ворена, яка опікується британцем, показала фрагмент тренування Даніеля на дуже важкому мішку. Удари британця справді вражають, але чи цього достатньо для перемоги, покаже сам бій. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.